У рамках більш як двотижневого візиту до США лідерка опозиції М'янми Аун Сан Су Чжі зустрілася з президентом Бараком Обамою. Два лауреати Нобелівської премії миру провели перемовини віч-на-віч в Овальному кабінеті Білого дому. Зазвичай там приймають лише президентів та прем'єр-міністрів. У Капітолії із чотирирічним запізненням Аун Сан Су Чжі вручили золоту медаль американського конгресу. Вона не змогла отримати її вчасно, бо перебувала під домашнім арештом.
This is one of the most moving days of my life.
Головна опозиціонерка М'янми цьогоріч уперше за двадцять років виїхала за кордон.
I stand here now, strong in the knowledge that I am among friends who will be with us as we continue with our task of building a nation that offers peace and prosperity and basic human rights protected by the rule of law to all who dwell within its realms.
Це один з найбільш хвилюючих днів у моєму житті. Я стою зараз тут, знаючи, що перебуваю серед друзів, які будуть поруч, поки ми будуватимемо нашу націю на засадах миру, верховенства права, дотримання людських свобод та процвітання для усіх, хто живе у нашій країні.
Thank you.
Під час візиту до США Аун Сан Су Чжі має намір домагатися пом'якшення американських санкцій щодо М'янми.